Тобто це твій вічний працівник?
Це все порушення закону. Рабства в нашій країні немає,
Прям все було зав'язано на них. Лишіть мені команду, і ми з нею зробимо все.
але з цим треба працювати, бо буде колапс.
Маєте якийсь прибуток і в це інвестуєте гроші.
Працівник шантажує.
Завтра йду з компанії і до побачення. Вітання, друзі! Ви сьогодні знов на подкасті триста шістдесят бізнес. Ми сьогодні поговоримо про юридичні аспекти. Ми вже про них говорили, але сьогодні більш детально про відносини працівника і компанії. З нами Марія, яка вже була, яка розповідала нам.
Вітаю.
Марія – засновниця WHITE medical hub. Це є юридична компанія, яка обслуговує своїх клієнтів і надає їм юридичний супорт у всіх питаннях. Тому, якщо будуть питання, окремо звертайтеся і пишіть. Вітання, Марія. Продовжуємо спілкуватися.
Вітаю.
Сьогодні будемо прям просити вас, щоб це було там дуже чітко, бо багато запитань до мене прийшло, що говоріть чіткіше, говоріть дійсно те, що нам потрібно почути. Є багато питань, але найбільше питання, от з чого ми почнемо, це відносини працівника і компанії. Дуже часто працівники йдуть з компанії, приходять з компанії, приходять в компанію і розповідають про блакитні океани, які вони дадуть, відкриють, розкажуть, а потім це все не відбувається. Минулого разу ми говорили про партнерство, а сьогодні вже будемо говорити про безпосередні відносини з працівниками. Перше питання, яке прям базове питання, коли працівник приходить в компанію, він, ми маємо розуміти, що ми маємо підписати. Трудовий договір, цивільно-правовий, ну, простіше, це просто якийсь там між компанією і працівником договір, щоб де зафіксувати всі відносини.
Отже, працевлаштувати працівника правильно юридично лише за трудовим договором з повідомленням в податкову, з наказом на прийом працівника на роботу і підписанням трудового договору. Трудовий договір часто підписують формальним, оскільки він є обов'язковим, але трудовий договір можна деталізувати, можна прописати чітко обов'язки, права, строки, відповідальності і таким чином максимально фіксуємо.
Наприклад, наприклад, строки відповідальності. Строки зрозуміло, а які відповідальності ми можемо, до прикладу, прописати?
Матеріальна відповідальність.
Наприклад.
Наприклад, якщо е, працівник має доступ або його безпосередні обов'язки пов'язані з роботою на дороговартісному обладнанні, він проходить інструкцію, інструктаж з того, як працювати з обладнанням. У випадку порушення даного інструктажу, поломки обладнання, е, працівник буде нести матеріальну відповідальність. І це треба передбачити обов'язково письмово і зафіксувати на старті.
Окей. А як домовитися з працівником і реально запустити цю роботу, цю практику, яку ви говорите, в дію, коли вартість обладнання, наприклад, сто тисяч доларів, якісь там У З Д або більш складніші великі прилади, так, і рентген-апарат, а зарплата працівника там тридцять-сорок тисяч гривень. Як його зобов'язати і як це все відбувається? Ну, поламалося, ну і що далі, як воно? І змотивувати працівника, тому що багато працівників, читаючи ось такі речі, скажуть, я відмовляюсь працювати, це типу, Ну, дуже дорого і незрозуміло для мене буде, якщо воно поламається.
Ми не бо-, не будемо стягувати з нього повну вартість обладнання, але це більше моральний аспект перше, так, коли людина розуміє відповідальність, коли людина розуміє, що інструктаж, е, вступний, е, до роботи з певним обладнанням – це не просто формальність, е, яку треба підписати, а це його обов'язки, які він має вивчити, і до роботи він має відноситись відповідально. Це перше. А друге, ми можемо прописати, що працівник, наприклад, відшкодовує вартість ремонту, так? Тобто це будуть якісь вже підйомні суми.
І з вашої практики реально кейс, який ви можете сказати про на підприємстві сталася така ситуація і було таке відшкодування. Чи у вас щось в такому плані стикалося?
З зарплати стягнули вартість ремонту одноразово.
Одноразово? А працівник може з тим не погодитись, і він не погоджується. Що далі?
Якщо ми прописуємо це в договорі, працівник це підписав, ми можемо йти, йти з цим до суду.
Крім трудового договору, де ми описали оці всі моменти, чи можуть бути ще якісь додаткові договори, чи потрібно ще додаткові, власне, якісь угоди з працівником на якісь ще питання?
Ми можемо підписати N D A про нерозголошення конфіденційної інформації, лікарської таємниці, якщо це стосується медичних працівників. Ми можемо підписати договір про неконкуренцію, і ми можемо підписувати з працівниками, е, строковий контракт, строковий трудовий договір-контракт, який вже буде містити більш детальні умови співпраці і в тому числі строк, е, діяльності. Але контракти підписуються з окремими категоріями працівників, і тут вже потрібно залучати юристів, е, оскільки, е, не з кожним працівником, е, підпишеш контракт.
А чому?
Наприклад, футболісти, наприклад, е, сезонні роботи, роботи, які, е, пов'язані з конкретним результатом.
Так. Так. Це по контракту? Це не трудовий договір.
Це строковий трудовий договір, контракт. Так законодавство і передбачає.
Тобто на якийсь певний період часу, і після того він...
Так. Але це все одно офіційне працевлаштування з повідомленням податкову, з сплатою податків.
З моєї практики були а, в мене проекти, де м, працівник працював, а, він був незадоволений роботою, він вимагав якісь а, привілегії, керівники на цих проектах були незадоволені його роботою. В кінцевому всі незадоволені, але <clears throat> коли йшло діло до звільнення працівника, працівник відмовлявся підписати заяву на звільнення, а керівник, ну, не хотів далі з ним працювати. Якась така дилема, що і звільнити не можемо, і далі разом працювати не можемо. Що в таких кейсах відбувається? Чому така взагалі практика відбувається? Що не можна працівника просто звільнити, тому що він не виконує своїх обов'язків на думку керівника, і вони не хочуть разом працювати. Або ж працівник став токсичний і просто з ним морально не хочуть працювати.
Працівника просто так не звільниш, якщо він офіційно працевлаштований згідно трудового законодавства. Є кодекс законів про працю, який містить, е, чіткі підстави для звільнення працівника за згодою сторін, за заявою.
Наприклад, чіткі. Нема згоди. Нема заяви.
Тобто це твій вічний працівник?
Може бути і так.
А є якісь інструменти, як правильно вийти з цієї ситуації?
Можна через суд, але потрібно доказувати там систематичне невиконання обов'язків. Тобто це доказова історія складна. Через суд звільнити людину не так просто. Можна за прогул.
Тобто глобально треба домовлятися з людиною, і тоді вже...
Так.
Але це може бути так, що людина буде тобі нав'язувати свої певні там бажання, щоб за певні кошти ти їх звільнив. Ну, типу, так здається, дурниця.
Треба домовлятись, так.
Для підприємця от є трудовий договір, а є цивільно-правовий договір. Це просто якийсь договір між людьми. От чи в вашій практиці були тим трудові і додатково цивільно-правові якісь ці договори? Чи, чи все вписували в трудовий договір?
Залежить від того, з ким трудові відносини і який вид діяльності. Цивільно-правовий договір можна укласти з ФОПом, який має кведи на надання відповідних послуг або виконання певних робіт.
Так. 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 А якщо з людиною просто, ми говоримо про працівника. Взяли ми працівника, ми його почали вчити, навчати. От прям дуже багато е, тут глядачів, які дивляться і розуміють, що людський ресурс, людський капітал – це одна з найбільш вартісних є в компанії, і багато хто оцінює свою компанію не по матеріально-технічній базі, тобто устаткування нерухомості або рухомого майна є, а власне от цієї команди, яку зібрали. Якщо мене запитати, що б мене би забрати, що і завтра я би почав би з нуля, я би сказав, лишіть мені команду, і ми з нею зробимо все. Тому що багато часу, ресурсу внутрішньо інвестованого в свою команду, побудувати людські відносини в команді, навчити людей. І оцей а, інтелектуальний корпоративний інтелект – це найбільш цінне, яке на сьогоднішній день є в ресурсах компанії. Власне, питання. Приходить людина в компанію, ми її вчимо, навчаємо, <clears throat> відправляємо на навчання. Це коштує, наприклад, великі кошти. Якщо ми говоримо про зарплату, як, наприклад, п'ятдесят тисяч гривень, а за рік це є шістсот тисяч гривень зарплати, так, повністю. Але на протязі року в її навчання ми вклали шістсот, знов-таки, тисяч гривень різними там шляхами, матеріальними, нематеріальними. І ця людина від нас іде. Що робити? Я розумію, що є методи управлінські, втримати це все, але прагматично. Чи можна якийсь договір підписувати, щоб ми просто були впевнені, що ми вкладаємо ці гроші?
Є позитивна судова практика, коли роботодавці домовлялись про дороговартісні навчання з працівниками, з топ-менеджментом, вони підписували відповідні договори.
Наприклад, що в тих договорах було написано?
Було чітко передбачено навчання, яке буде проводитись, вартість навчання і зобов'язання працівника відпрацювати певний період часу, а також штраф у випадку дострокового звільнення. І є позитивна судова практика стягнення таких штрафів у зв'язку з достроковим звільненням, з порушенням оцього обов'язкового строку.
Окей, але ми не завжди можемо прописати, що ми плануємо навчати, від на яку суму. Ми просто говоримо про те, що даний працівник має працювати в компанії два, три, чотири роки. І тоді він може розірвати відносини з компанією.
Чим чіткіше ми прописуємо цифри і строки, тим легше потім буде щось стягнути і доказати, що справді це мало місце.
Один з інструментів – це не працювати після, власне, цього трудового договору в іншій компанії за таким ж самим напрямком. Це теж стримуючий фактор. Наприклад, що це означає?
Це прям цілий розділ в договорі, де працівник зобов'язується не працювати в, наприклад, лікар в закладах охорони здоров'я, які надають певні види медичної допомоги.
І якщо він буде працювати, що ми можемо знов таки ж?
Знову ж таки, звертаємось до суду, оскільки прописуємо штрафи за порушення умови про неконкуренцію.
Окей, а які ще інструменти, можливо, ви стикалися?
Найкраще це домовлятись на старті, так? Залежно від того, що ми, як ми домовились, як ми чітко зафіксували, що ми один одного, що ми один від одного хочемо. Чим краще ми домовимось, тим легше потім нам розходитись.
Окей. Знову ж таки, тобто, якщо ми підсумовуємо все, що ми сказали, то первинно, як приходить людина, треба приділити час, а не просто піти і працювати, і летіти, розвиватися, сісти дві-три години, поспілкуватися, зрозуміти, витратити два-три дні на те, щоб побудувати оці, цей договір, так, домовленості, перенести їх на папір. Перше, скільки людина буде працювати, що ми готові інвестувати, ріст заробітної плати, як він буде рости, щоб не прийшла потім людина і не сказала, хочу ще більшу зарплату. У випадку, скільки вона буде працювати точно в нас, тобто ми задекларували. І після цього, як ми розірвемо з нею відносини, після трьох років вона не має права півроку працювати, наприклад, в тому якомусь іншому закладі по то, в тій самій сфері. Якщо ми про це домовимося, тоді ми можемо рухатись і готові інвестувати в цю люд-, в цю людину гроші, правильно?
Якщо в людей є чітке розуміння і всі про це домовились на старті, всі розуміють, як будуть розходитись. Немає лишніх рухів.
Реально повернути витрати, я розумію, через судовий можна повернути, і це, це тяжко, це можливо.
Так. Це можливо, так, якщо правильно фіксувати все.
Як можна прописати випробувальний термін? І, власне, як так зробити, щоб не мати з тим проблем з випробувальним терміном?
Знову ж таки, на випробувальний термін ми все одно людину працевлаштовуємо згідно трудового законодавства з повідомленням в податкову. Не передбачає законодавство такої форми трудових відносин, як стажування, практика чи інші там подібні форми, які зараз підприємці часто використовують. Це все порушення закону. Тільки трудовий договір з випробувальним терміном, де ми знову ж таки чітко прописуємо, що ми хочемо від людини, які її основні обов'язки, як ми її вводимо в посаду і контролимо те, як людина справляється, виконує ті обов'язки.
Окей.
І якщо вона не справляється, це є підставою для того, щоб звільнити у зв'язку з непроходженням випробувального терміну.
І вона справляється, з нею все добре, ми працюємо, вона накопичує знання, досвід нашої компанії, і потім через певний період часу звільняється через тих самих три роки і використовує оці алгоритми в компанії, оці приколи, які ми придумали, принципи вигадування, брейншторму і, власне, чому ця компанія наша розвивалась, йде в іншу компанію або створює саму компанію і використовує ці знання, або використовує якісь бізнес-секрети, які в нас є. От як оці бізнес-секрети втримати і так, власне, якось зберегти, щоб вони прям не розійшлися. Або ж ця людина за певні кошти йде на консультувати іншу компанію, мого конкурента, і видає ці всі бізнес-секрети, які ми знаємо. І потім, коли ми дивимося, наприклад, той ж самий Instagram, Фейсбук або там інші е, засоби інформації, ми бачимо ті принципи, прям от вони цю ідею вони в себе вже використовують. І ти, в принципі, здогадуєшся, хто це міг зробити. Як цим <clears throat> себе обезпечити?
Все, на що не зареєстроване право інтелектуальної власності, на компанію чи конкретно там на керівника чи на топів, не можна сказати, що це ваше, так? Є договір N D A, який передбачає нерозголошення, але це знову ж таки конфіденційна інформація.
А з вашої практики, де ви бачили, щоб N D A працювала? І, наприклад, коли є прецеденти, коли от поговорили, зрозуміли, що це поза межами N D A і от притягнули відповідальність.
Можна притягнути, але знову ж таки має бути чітко розуміння, що таке конфіденційна інформація, комерційна таємниця, і треба доказ-, знову ж таки доказувати е, розголошення, що це саме ця людина розголосила. Ну, це складний юридичний процес, який е, є успішним.
Але краще підписати.
Звичайно, підписувати обов'язково – це завжди моральний аспект в першу чергу, але це завжди документи і основа, з якою можуть працювати юристи. Бо якщо їх немає, то до юристів нема сенсу йти, бо юристи не будуть мати з чим працювати в суді.
Краще мати запас якихось відходу і рухатись з тим.
Так, так, так.
Добре. Дуже багато працівників, які прям генерують ідеї, або є обличчями компаній, або є там амбасадорами цього бренду. І вони, власне, коли йдуть з компанії, наступний день дзвонять і кажуть: прошу забрати мою фотографію з сайту, прошу забрати мій ролик на Instagram, прошу розроблені мною елементи дизайну в, на сайті забрати. А, і диктують дуже багато умов. Що на це і як від цього себе обезпечити, і чия це власність, оці всі штуки і оце обличчя на Instagram або на інших соціальних мережах, або в рекламі.
Для того, щоб використовувати обличчя працівника в будь-яких соцмережах чи сайтах, завжди потрібна згода. Зі всіма працівниками ми підписуємо згоду на розміщення їхніх там фото, відео чи інших матеріалів. Щодо авторського права, так, якщо працівник здійснює певну певну роботу, на яку ми реєструємо авторське право,
Наприклад, лікар знімається для Instagram. Ну, і, і, і як? І він потім каже, заберіть моє відео звідти.
ми підписуємо згоду на е, розміщення.
При кожному відео чи можна одноразово раз на рік підписати цю?
А це залежно від згоди, яку складуть юристи.
Найчастіше у вас як це працює?
Можна загальну, де чітко сформулювати там
Це можна прописувати в трудовому договорі, чи це вже окрема історія?
окрема згода.
Окрема згода. Тобто ми маємо розуміти, людина, яка приходить, знімає вас ес ем ем, ви маєте їй дати оці згоди, стандартні бланки, де вона просто буде перед тим фіксувати оці домовленості.
Так. Так, інколи згоди навіть не є стандартні, а для окремих людей ми е, трішки більше працюємо і формуємо окрему згоду, де більш деталізуємо або прописуємо особливості.
А можна узагальнену згоду, наприклад, на всі інформаційні, наприклад, щоб не писати Instagram, Фейсбук, Тікток, сайт, а просто у всіх засобах має бути чітко.
Чітко. Ні, чітко прописуємо де.
Де? І щоб ми потім розуміли, і цієї людини.
Угу. Так, так. Чим більш загальному, тим більше маневрів для юристів тої сторони доказати, що саме в цьому джерелі не можна було розміщувати.
Якщо приходить працівник, ми з ним не підписали трудовий договір, я розумію, не можна по трудовому законодавству, але якось підписали стандартний бланк і все на чесне слово. От чим це грозить підприємцю, якщо просто на чесне слово підписали і не дали деталізованого трудового договору? От ви стикались з практики.
Ну, насправді, навіть якщо підписаний самий формальний трудовий договір, але є повідомлення в податкову і є наказ на прийом, і за працівника платять податки, то трудове законодавство в будь-якому випадку поширюється.
Так.
Як для захисту працівника, так і умови звільнення, умови праці, умови там відпусток.
Дивіться, ви як юрист, я говорю як підприємець, конкретно, що треба першочергово вписати в трудовий договір, щоб потім не отримати факапи.
Так, так.
Бо в нас є трудові договіри, які згенеровані чатом джі пі ті або стандартні договори. От ви знаєте, як вони виглядають, і наші глядачі точно бачили ці договори, або просто можуть їх скачати. Що треба до стандартних бланків додати точно, щоб мати екологічні відносини з працівником, на ваш погляд?
Зони відповідальності, права, обов'язки, умова там про основне місце праці чи за сумісництвом, е, заборона працювати, наприклад, на інших юридичних особах.
Зона відповідальності, права обов'язки, хто що робить? Це треба відразу проговорити обов'язково.
Е, так, так. Умови про нерозголошення, конфіденційність, неконкуренцію, умови відповідальності, додаткові матеріальну відповідальність, наприклад, прописувати.
Оце основні речі, які, я думаю, що під відео ви пропишете оці всі речі, щоб вони були зафіксували і розуміли.
Так. Так.
Приходить працівник, ми завжди думаємо, як його мотивувати. А ми можемо його мотивувати матеріальними і нематеріальними речинами. Матеріальні бонуси, премії, відпустки, додаткові навчання і там купа речей. Це вже питання більш побудови команди. Як оці всі речі зафіксувати юридично, що буде бонусація або відсоток. Дуже часто буває так, що приходить людина в <clears throat> відділ продаж, яка отримує відсоток від продаж, якийсь певний. Як це зафіксувати? І, напевно, це вже питання від більше працівників, а не підприємців. Як правильно зафіксувати ці домовленості з керівництвом або з підприємцем, власником компанії?
Ну, перше, це створюємо положення про е, оплату праці на підприємстві. І в даному положенні ми можемо прописати всі види премій, бонусів.
Дивіться, я ФОП Степан, і в мене працює е, просто Андрій.
Так.
Андрій прийшов і хоче, каже, я відсоток. Як це правильно?
А щоб юридично це зробити правильно, треба зробити положення, де прописати, яким працівникам, які бонуси, за що можуть бути надані.
Так.
Тут же підключається бухгалтерія і податкова. Для того, щоб це зробити правильно, ми прописуємо категорії працівників, прописуємо, які види бонусів, премій їм можуть бути надані. Це все може бути офіційно, і бухгалтерія може це все тоді офіційно виплатити. Але це, знову ж таки, документи.
Це дуже важливо, тому що багато хто з нас прям працює на бонусах, мотивує на бонусах і на бонусах тільки виживає. Але це нормальні екологічні відносини, коли всі в плюсі, коли всі вмотивовані працювати. І я працівник, і мене захантили, і я завтра йду з компанії, і до побачення всій компанії, до побачення, дякую, дякую за увагу. Я пішов. Чи це можливо, чи це неможливо. І в нас з'являються ці кадрові ями, коли прям було зав'язано дуже багато на тій людині, і вона пішла, так? Просто всіх не повідомили. Ну, так сталося. І що робити, і як ми можемо від себе, себе, як свою компанію, від того убезпечити, щоб воно прям не було тих качель.
Людина може звільнитися, рабства в нашій країні немає, заставити нікого працювати ми не можемо. Піти на наступний день вона може тільки за згодою сторін. Якщо роботодавець підписує заяву, тоді людина може піти на наступний день. Але є обов'язок відпрацювати два тижні, це вона має зробити, і я рекомендую це робити для того, щоб людина передала бази даних, всю інформацію, конфіденційні дані, контакти, документацію повністю. Е, Потрібно завжди призначити людину, яка прийме від працівника, який звільняється, документи, флешки, інші носії даних, контакти. Все чітко потрібно зафіксувати, що ми маємо від цієї людини забрати, враховуючи обов'язки, які вона виконувала, посаду, яку вона займала. І згідно цього чек-листа,
Ну, це прям велика проблема, коли працівник йде, оця кадрова оця яма, кадрова оця яма обов'язків, які є в компанії, це дуже часто з чим ми стикаємося. Як підприємець і, власне, людина, яка стикалася з тим не раз, Найкраща рекомендація – це інвестиція в корпоративні матеріальні цінності. Про що я говорю? Це є робочий комп'ютер, ноутбук, це робочий телефон, це робочий номер е, телефону, це робочий, не знаю, там ще якісь додаткові гаджети, яким користується ваш працівник, щоб е, мати ці всі речі зафіксовані. І ви будете спати спокійніше, якщо станеться така ситуація, і він скаже, я йду завтра, і ви розумієте, що післязавтра він прийде на роботу на ці два тижні, але він просто буде невмотивований, сенсу вам не буде з ним працювати, так? <clears throat> То ви не втратите оцю вхідну точку клієнта або партнера, або там іншої співпраці, тому що всі будуть дзвонити на цей номер, просто на цьому номері поміняється інша людина. І це вже треба закласти на старті компанії і не пошкодувати гроші. Якщо ви не маєте цієї можливості відразу, то ви працюєте три-чотири місяці, стабілізуєте операційну діяльність, маєте якийсь прибуток і в це інвестуєте гроші. Це просто must have, і всім рекомендую мати оці речі, тому що зараз максимально непередбачений період часу в нас, в країні, в світі, і, і оця невизначеність е, має якось стабілізуватися, так?
Ну і важливо все-таки визначити людину, якій будуть передані незавершені справи, обов'язки. Я завжди рекомендую, так, якщо має бути В О на час відпустки, хвороби, завжди старатись, щоб людина виховувала біля себе людину, яка зможе її замінити, яка хоча б зрозуміє, так, що їй передають, що це за інформація, що з цим робити, і зможе там, не знаю, зафіксувати незавершені справи, які потрібно завершити.
Коли у нас є юрист, яка знає, як це правильно, і є підприємець, який знає, як це по факту. Найчастіше, найчастіше, навіть при, клас, при класній культурі в компанії, працівники не виховують В О, тому що вони хочуть, щоб прям все було зав'язано на них, щоб вони самі ключові, самі круті, і тільки вони можуть вирішити, і без них все посипеться. Оце найчастіше, що відбувається в компаніях. Люди не готові ділитися своєю відповідальністю і вирощувати інших людей. Це проблема, з якою стикаються підприємці, яку теж треба шукати, бо кадри – це основне, це річ, яка будує саму компанію в загальному.
Але з цим треба працювати, бо буде колапс.
Як по-людськи юридично правильно зробити так, щоб людина цінувала компанію, так, навчала, вкладала її? От що ви як юрист, юрист-підприємець, у вашій юридичній компанії є люди, які вам підпорядковуються, як їх мотивувати, на ваш погляд, як ви їх мотивуєте, щоб вони працювали ефективно, щоб вони, власне, робили ті речі, про які ми говоримо?
Як юрист-підприємець все одно в першу чергу скажу, що треба шукати людей, які мають цінності схожі, як в тебе, як в керівника, Звертати увагу на людські речі. Все одно, як юрист, я скажу про людські цінності в першу чергу. Але друге, чітко, знову ж таки, домовлятись на старті. Люди мають мати розуміння того, які в них обов'язки, яка їхня зарплата, які в них зони відповідальності, не навішувати безперервно на людей якісь нові обов'язки, про які ви не домовлялися. Якщо ми збільшуємо зони відповідальності і обсяг роботи, ми про це обов'язково проговорюємо. Комунікувати і фіксувати це все. Якщо ми про щось домовляємося, ми там під, знову ж таки збільшуємо обов'язки в карті посади, в трудовому договорі, ми домовляємось про збільшення оплати праці, ми це все проговорюємо, ми це все записуємо і час від часу комунікуємо.
П'ять факапів, з якими стикаються. Це є перше, напевно, що не вклали трудовий договір. І потім до них прийшла податкова, і там якісь відносини, або сам працівник щось там качелі робить, а він офіційно не працевлаштований. Це прям неможливо. Не можна це робити. Друге, те, що шантажує.
Працівник шантажує. В мене є досвід, от зараз працівник шантажує, я піду в держпраці і вас оштрафують.
Друге, якщо ви не домовилися, або якщо ви домовилися про якісь відносини і не перенесли це на папір. Це прям супер складна історія, тому що потім буде невизначеність і ви не зрозумієте. Це ви маєте і себе, і працівника захистити. Так само, якщо в нас з'являються нові повноваження, нові обов'язки, новий формат співпраці, ми це все маємо знов додаток до трудового договору, його розширити, додати, тобто ці всі речі ви маєте прописувати, щоб вони були фіксовані. Підсумовуючи все, якщо ще, що ми сказали, про що ми сьогодні говорили. Всі речі, які ми, про які ми спілкуємося з нашими працівниками, про які ми домовляємося з працівниками, це є графік, гроші, відповідальність, зона відповідальності, матеріальна відповідальність, нерозголошення N D A, тобто секрети компанії, далі згода на обличчя і думки, які згенерував ваш працівник. Вони мають бути максимально прописані, і так само працівник має максимально бачити, за що він отримує кошти, тому що або компанія буде трансформуватися, і працівник піде на нову посаду, і це будуть нові обов'язки, і знову ж таки нові питання, і відповідно до цього може з'являтися хейт. От ми говорили з нашим ейч ар, з Наталією, про те, що з'являється токсичність. Оце, напевно, з одних елементів токсичності, якщо ми не дотримуємося оцих всіх речей. Ми сьогодні проговорили і зрозуміли, як, перше, взяти працівника на роботу. Ми зрозуміли, як цього працівника втримати, як мати екологічні відносини з працівником, і прям як його втримати і зробити суперкрутим працівником. І якщо не вийде зробити суперкрутим працівником, суперекологічно звільнити його.
з роботи і залишитись в нормальних відносинах. Марія, дякую вам.
Дякую.
Друзі, в наших попередніх відео ми згадували дуже багато юридичних питань, особливо з Марією, обговорювали, як почати роботу в компанії і а, як її розвивати. От, власне, після цього відео ви можете вернутися до нашого попереднього відео і скласти всі пазли докупи, тому що наш подкаст будується етапно. Ми етапно розбираємо юридичні питання, і якщо ви сьогодні тільки перший раз дивитеся наше відео, ви обов'язково можете вернутися до першого і тоді вже скласти весь пазл про юридичні аспекти, як правильно працювати з компанією, як її розбудовувати. Обов'язково зустрінемося наступний раз, проговоримо про питання, які ви нам задасте на подкасті. Внизу в коментарях. Усіх закликаю вас ставити лайк, підписуйтесь, ставити дзвіночок. Мене звати Олексій Огурцов. Ви були на каналі Подкаст триста шістдесят для бізнесу. До зустрічі, друзі. Гарного дня!